Бачите, я після десятого класу <clears throat> заочно кінчала педшколу. Тоді тепер педучилище, а то було педшкола.
А де?
І я в Рогатині. І я вчителювала в початкових класах в селі Прибин. І мене з уроків забрали, зі школи мене забрали. Приїхали фірою, кіньми, і мене арештували.
А хто, хто то приїхав? То
КГБисти, КГБисти приїхали, мене арештували. Так що мене везли на фірі, а діти бігли за, за тим возом і кричали: віддайте нам нашу вчительку. І отак. Так що я і тоді і мене завезли в Перемишляни, в тому ка ге бе.
А куди, куди вони?
Там ка ге бе, звичайно, почали приймати тортури свої, питати про таке, що я вперше навіть чула, а то вимагала, кого видали, бо то село Прибин, то були, називали Бандерівська столиця, там партизанів було повно. І до всіх приходили. І так п'ята година вже їх не було в селі, кагебістів. Вони втікали, боялися партизанів. Ну, партизанів було дуже багато там, так що приходилося і допомагати їм. І було так, що потрібно було і ранених перев'язувати. Вночі привезли, там таке було село Мелна, коло Прибина село Мелна. Там були перестрілки, привезли, там багато поранених них було. Ну, де вони завезуть? До господарів не завезуть, а привезли до школи. Бо в Прибині школа то така була хата така сільська. Там і прив'язки я робила, і все, ну, але хтось щось, хтось щось, щось сказав пізніше. Я знала шкільний товариш, разом ходили до школи, а він був по сусідству тої школи. І щось він бачив, казав, що я е, партизанам перев'язки робила, то ну, я, звичайно, відмовлялася від того. І то коштувало здоров'я. Так що
А там.
три доби в Перемишлянах всякі фізичні способи приміняли, били, і копали, і, і все.